Дивіться, щоб куточок не загинався, бо він загинається і не видно тоді.
3 дня тому, в п'ятницю, в Києві на вокзалі був затриманий відомий київський діяч антимайдану, який з початком війни поїхав в Москву, там був 2 роки, там він був нікому не треба. Але водночас він там збирав продовольство, медикаменти для ополченців, бойовиків, він це прямо пише. Він цього навіть не видаляв. Він знав особисто Біднова Бетмена, він знав особисто Жиліна, він з ним створював сепаратистську структуру «Руський сектор Україна», коли це все починалось. Ця людина була затримана добровольцями полку «Миротворець» і активістами організації «Січ», доставлена в СБУ, але випущена буквально за пару годин. І якщо далі будуть такі кричущі випадки ставатися в Києві, то вже будемо переходити, мабуть, до дій. Якщо СБУ не працює, тоді, мабуть, його треба просто блокувати, розформовувати до єбені матері і формувати нове СБУ. Тому що нахріна воно таке треба?
Українські добровольці власними силами, завдяки власній добрій пам'яті, опізнали сепаратиста. Ми його впіймали, ми його взяли, передали в руки Служби безпеки України, тобто виконали їхню роботу, а вони його просто беруть і відпускають.
І якщо зараз в СБУ думають, що щось їх вийшло мало, там 50, 30, 40, 60 чоловік, шановні, до нас вийде 3 сотні, якщо ви будете нас задовбувати тим, що ви не робите свою роботу.
Слава Україні! Героям слава! СБУ, саджай сепаратистів! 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 СБУ, саджай сепаратистів!
Слава нації!
Смерть ворогам!